Дуже флешмоб, тільки є один побічний ефект, ми вас не бачимо за кульками. Зараз, секунду. Наступна пісня. Знаєте, от сьогодні я мав маленьку прес-конференцію, мене всі і в Києві, і в Харкові, і в Дніпропетровську, і у Львові, і в всіх містах, де ми виступали, питають одне й те ж. А от зараз в нашій країні відбуваються такі події, і чи час це для концертів? Я відповідаю дуже просто. Це точно не час для розваг, а для святкувань. Але ми не вважаємо, що концерт Океану Eльзи зараз це розвага. Ми вважаємо, що це об'єднання. І ми вважаємо, що це та позитивна надія, яка дає всім нам сили. Але часи насправді непрості. І наступну нашу пісню ми присвячуємо всім героям України, які поклали своє життя за неї. Осінній бойкот між тобою і мною — це беззначний код, який не по зубах мені. Всі хочуть новин, знаю, де сховати я один, відколи ти сказала ні. На лінії вогню я віддав тобі любов мою, на лінії вогню ти була моєю тайною. Скажи мені, чому ми живемо на лінії вогню? Ну не мовчи, не мовчи. Наївний мотив набуває змісту серед тонких слів, якими ти сказала ні. Тікай, не тікай, все одно ніхто не скаже, де ж там край, і чи поможе він мені. На лінії вогню я віддав тобі любов мою, на лінії вогню ти була моєю тайною. Скажи мені, чому ми живемо на лінії Вогню, ну не мовчи, не мовчи. На лінії вогню я віддав тобі любов мою. На лінії вогню ти була моєю тайною. Скажи мені, чому ми